Зараз покажу вам на стенді, як світять ці лампи. Ну от кому нахуй цікаво дивитись на той стенд? Пішли на двір, там зараз якраз мокрий асфальт, темрява, і подивимось, як вони світять. Ну що, зразу в тяжкі умови. Всі кажуть, що тут лампи на мокрому асфальті ніхуя не світять. Ось о, сутінки, мокрий асфальт, і подивіться на світло. Ближнє світло. І ось такий дальній. Ближній, дальній. Лампи дуже класні, за дві тисячі гривень за пару це просто, ну, їбейша ціна за таке світло. Подивіться на межу світла. Чітка межа, сліпити нікого не буде. Яскраве заповнення і дуже широке. До стіни приблизно метрів тридцять. Подивіться на ширину світла. Це зараз тільки одна лампа світить, а якщо дві поставити? І давайте ще раз туди вдаль подивимось. Ось такий ближній, з чіткою межою, без засвітів і дальній. Ближній, дальній. Ну це топові лампи за свої кошти. дві тисячі гривень за пару. Ось такі лампи можна придбати в нашому інтернет-магазині за номером, який зараз знизу на екрані, або за посиланням, яке в шапці профілю. Сайт Car-Store крапка com крапка ua. Дякую.